О, привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі! Мене звати Мавпуш. Я дружу з усіма. Ще в мене є компаньйон, пірат. На ім'я Рім. Він дуже добрий і завжди чимось зайнятий. В мене є гарний друг, який підтримує у важкі часи. Його звати Арон. Я думаю, що на нас чекає багато пригод. Обов'язково підпишіться і поставте лайк. А пригоди почалися. Хі-хі. Друзі, а ви спитайте мене, що я роблю? Що, просто тут сижу? Ні, дивіться, я управляю кораблем. Туди, сюди, туди, сюди. А пішли, я покажу, що роблять пірат і Арон. Спускаємось. Тік-тік-тік. О, доброго здоров'я, піратику! Ой, мавпуше, ти мене перелякав. Привітик! А ти що, записуєш на свій канал? Звичайно, записую. Можеш сказати привіт глядачам? Привіт, глядачі! Ставте обов'язково мавпушу лайки і підписку, щоб йому все сподобалось. Ну, добре, іди далі, там записуй свій влог чи як там. Ну, а я займуся своїми справами. В мене їх купа. До зустрічі, друзі! Так, а я пішов далі. Якщо не знали, у нас є підвал в кораблі. Хі-хі. Відкриваємо ось цю штуковинку. Чик.
І залазимо, перевіряємо, що там робить Арон. Ох. Привіт, Ароне! О! Мавпуше, привіт! Ти що, завів свій Ютуб канал? Бо я жив в місті? Таке чув. О! Прямо в яблучко. Так! Звичайно, я записую на свій канал. Привітайся з глядачами. Доброго дня! Ех, ну, ви спитаєте, глядачі, що я тут роблю? А я тут дивлюсь, які речі нам потрібні, а які ні. Хе-хе. Якщо хочете, то підписуйтесь на канал Мавпуша. Хе-хе. А коли я буду в місті, ну, можливо, колись, то я заведу свій канал. Ну, тільки вже, напевно, не в Ютубі, в якомусь іншому додатку. Ну, добре, не буду вас займати, продовжуйте. Так, що у нас тут далі? Ну, ось ви, друзі, і познайомились з моїми братулянами. <laughs> Так, ну, ще я вам хочу показати острів. Ну, пішли. Так. Ну, так. Прийшли. Цей острів для мене особливий, бо я збудував його сам. Давайте покажу, що тут є. Так, перше, у нас тут є рибка, яку я готував вчора. Вона ще не доготувалася. Так, покрутимо її. Далі підемо. Так. Це, якщо що, будиночок мій на дереві. Підіймаємось. Ой. Так. Ой, тут все моє осталось. Ну, я вже пам'ятаю. О, тут мій гамак, на якому я полюбляю полежати, коли там пірат дуже зайнятий і потрібно вийти. Або коли Арон поїхав по якимось справам. Можна подивитись в Тут можна подивитись підзорну трубу, позаглядати, що там робить пірат і Арон. Ой, тут, схоже, пірат забув свої речі. Треба йому, коли прийду, нагадати. Тут у нас мандаринки, варення. Стоп. Це що таке? Це що, яєчко якесь? Ну, добре. О, це кавунчик. Ну і, в принципі, все. Так. Ідемо на мій острів. Ой, ё-моё, тут акула. Ой. Ого, <laughs> ну вона, здається, добре. Так, вона нічого не зробить. Фух. Так, залізли. Якщо що, там в мене вулкан. Дуже гарненький. Ну і все, я йду на своє місце. Бувайте.